Децентралізація наближає Україну до європейських стандартів. До Вінниці прибула делегація з Харкова та Херсона, щоб обговорити хід реформи та необхідність її завершення. Учасники зустрічі підняли проблемні питання в роботі обласних і районних рад. В останніх мізерні бюджети та суто декларативні повноваження.
Щодо подальших повноважень районних рад і збереження субрегіонального рівня. Якщо збереження, то які саме повноваження мають бути? Це також є одним з важливих питань, тому що багато європейських країн мають саме три рівня місцевого самоврядування. Тому що якщо наші партнери, європейські країни, зберегли три рівня, можливо, нам треба також придивитися, перш ніж приймати якісь категоричні рішення.
Серед актуальних питань – децентралізація. Через війну реформа призупинена. Зараз важливо напрацювати законопроекти з позиціями українських асоціацій, що стосуються успішного завершення децентралізації.
Бачимо позицію сьогодні міжнародних партнерів, країн, які нам допомагають, донорських інституцій, фінансових інституцій, що в процесі відновлення їм найбільш цікаво би було і спокійно вести діалог і проводити всі необхідні процедури з відновлення з базовим рівнем, з органом місцевого самоврядування. Це та модель, за якою живе весь цивілізований світ.
Продовження реформи необхідне. Вона наближає Україну до євроінтеграції та післявоєнної відбудови.
Саме місцеве самоврядування є опорою на місцях державних органів влади і Збройних сил України. Наприклад, 24-й рік, ви знаєте, що наша команда відповідно прийняла пріоритети щодо розподілу бюджету. Це безпека, оборона, це стійкість, це турбота людей. І в цьому контексті ми і працюємо.
Підтримку від громади Вінниці та області відчувають не лише місцеві жителі, а й прифронтові регіони. Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко подякував Вінниці та регіону за гуманітарну допомогу, яку направляли для Херсонщини з початку повномасштабного вторгнення. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.